Вибух у Техасі, можливо, був помстою сектантів рівно 20 років тому. Ось на цих кадрах видно, ФБРівці знищили понад сотню адептів одного з заборонених культів. Віряни гинули у вогні, який виник після перестрілки. Незабаром прибічники секти помстилися і підірвали федеральну будівлю. Матеріалом для бомби вони обрали селітру. Минає рівно 20 років, і саме селітра спричиняє нещодавнє займання і жахливий вибух на заводі добрив в тому таки Техасі. Гадаєте, це збіг обставин? Щодо співпадінь дивує інше. Того ж дня, коли в Америці палав добривний заводик, в Україні зайнялася побутова техніка в цілому мікрорайоні. Що це? Відлуння американської трагедії чи банальна халатність місцевих енергетиків? Дивимось подробиці.
Місто Вишневе біля Києва. Одного вечора у цих будинках сталася екстремальна подія. Напруга в електромережі настільки підскочила, що у тисячі квартирах згоріла побутова техніка. Чому так сталося? Місцеві не розуміють і досі. Це був справжній електричний армагеддон.
За что я испугалась, я даже не знаю, как это называется. Но состояние это было жуткое.
Получился такой хлопок, ну, в виде взрыва. И дым черный, черный дым.
Дим пішов з його.
Того вечора дим пішов зі всього, що працює від розетки. Перегоріли телевізор, холодильник, пральна машина та ще мікрохвильовка. Стандартний набір, який отримали мешканці багатоповерхівок у Вишневому. Більшість побутової техніки в п'яти будинках просто згоріла.
У нас сгорел компьютер, телевизор, база от телефона. Все, что было в розетке, все сгорело.
Лампочки погорели эти, так? Стиральная машина не работает она.
Півгода тільки як купили.
Перелякані місцеві розповідають, у їхніх розетках той вечір було не 220, а 430 вольт.
Напряжение держалось 416 вольт в течение часа.
415 показывало.
У квартирі Дмитра кінець світу настав для живих істот. Вода в акваріумі буквально закипіла.
Да, вода нагреваться начала, рыбы там, ну, наверное, практически сварились.
Далі почала горіти квартира.
Розетка тут загорелась от высокого напряжения. И пошло по обоям вверх. Загорелся кондиционер, загорелись вещи детские, вот в тумбочке лежали.
Таких стрибків напруги не пам'ятають навіть найдосвідченіші люди. У мерії Вишневого кажуть, що винні начебто електрики.
Но предварительно авария произошла по вине РЭС энергетиков. То есть на их оборудовании прошла авария.
Місцеві і готові в це повірити, але чомусь тут вперто ходять чутки, що поштовхом для небаченої помилки електриків стала нечиста сила.
Оракул Марина робить обхід будинку з непростим номером 13. Ця будівля одна з тих, що постраждала від екстремальної напруги.
Я чувствую слезы. Почему-то слезы вот людские, я не могу понять, ненависть, слезы. Просто что-то очень нехорошее на этом месте было еще до строительства этого дома.
Інші місцеві вірять в більш реальну версію – змова людей, що займаються ремонтом техніки.
Вчера я заходила, у них было очень много телевизоров. Сейчас вроде бы там хоть на проходе нет, а то и на проходе стояли.
Есть такая версия, что это работники телерадиомастерских устроили это замыкание.
Ми вам тут допомогти нічим не можемо.
Постраждалі від напруги напружені й досі, адже незрозуміло, чи виплатять їм компенсацію. В деяких квартирах вона має потягнути на десятки тисяч. За свои деньги будете ремонтировать?
Ну, а пока да, а там неизвестно, как получится. Будет ли компенсация, не будет.
Тим часом програма «Гроші» знайшла суттєву небезпеку, про яку чомусь мовчить місцева влада. Під час атаки напруги у людей вибухали так звані економні лампи, які мають у своєму складі пари ртуті.
Вот они внутри, вот там повзрывались все. Лампочка находится в ртути, поэтому я сразу их с квартиры вынес, потому что дети маленькие.
А сколько этих лампочек у вас сгорело?
16 штук. Взорвались, да.
Такі лампи популярні у тутешніх жителів.
У нас практически все используют в доме. То есть многие же не знают, что там ртуть находится.
Скільки ртуті зараз у повітрі над Вишневим – таємниця, адже своєчасно про таку небезпеку тут, схоже, не здогадалися. Вы знаете, что есть угроза загрязнения ртутью в домах, где перегорели лампы ртутные все?
Где? Там много неприятных вопросов возникло.
У мерії спочатку спробували перевести стрілки на іншу установу.
Комиссии по чрезвычайным ситуациям — это районный уровень. И вот они принимают участие в таких мероприятиях.
Але після того, як ми нагадали, що деактивація ртуті найефективніша в перші години після її розповсюдження, у мерії погодились допомогти людям.
По лампам я районному представителю, который именно отвечает за работу МЧС, я подскажу ему, чтобы он обратил особое внимание.